Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви просили подивитися перше вересня. Ось, що чекати на перше вересня і як себе поводити, безпека дітей. Так, будемо дивитися, що карти покажуть до цього дня. Ви знаєте, в мене от точно так, як це. А, всі чекають цього дня. Я теж пам'ятаю, я дуже любила перше вересня. От дуже любила. Це, ви знаєте, у нас а, воно якось дуже символічно. перше вересня – це дійсно свято, це дійсно якесь таке. Ось. Але дивіться, бачите, карта показує, що наразі дуже небезпечно стало дітей відправляти до школи. Тут зараз ми будемо дивитися. Тут показує нам ностальгію, а тут показує нам, перекреслили цю ностальгію. Це свято, ну, ностальгія, свято, очікування цього свята. Це, ви знаєте, від маленького до великого. Я, в принципі, ну, можливо, є такі люди, які, ну, не дуже е, любили перше вересня, так? Єдине, що заставляловки з, пер... з, з лінійкою мені не подобалось. А взагалі, так святково йти по вулиці з бантичками, з квіточками, дуже гарно. І так, зараз ми подивимося, як, чи дійсно безпечно дітей відправляти. А зараз я скажу, зараз я скажу. Дивіться, саме на цей день, саме на цей день, ну, як сказати, я за прильоти ще не питала, але мені вже показує, що будуть прильоти. Мені вже показує. Будьте просто обережні. Я не думаю, що будуть якісь лінійки устраювати. Я не думаю, що це. Я сподіваюся, що достатньо в голові в людей є, що це зараз не на часі. Ось, тому що я бачу тут прильоти. Це вже стабільно. Це вже стабільно, як кажуть, як кажуть карти. А, ось. Але, але, знаєте, що ще карти кажуть? А, зараз я ще перепитаю. Укриття. Дивіться, школа повинна мати укриття. У разі якомусь щось сталося, повинно бути укриття. Дивіться, ви батьки, ви маєте право з, з вчителів, з директорів З персоналу, з персоналу, з убор, від уборщиці. А, ну, а що, у нас уборщиця, вірніше, не уборщиця, а хто там скрепочки складає, керує країною. Не дивно, що, можливо, і в школах так само уборщиця вже керує. І так, що я хотіла сказати, що цікавтесь, требуйте, вимагайте, ось ці карти говорять, вимагайте, просіть, вимагайте, домовляйтеся, щоб були укриття, щоб ви могли своїх дітей, ну, як сказати, це вам, як сказати, оце в ваших руках. Безпека ваших дітей у ваших руках. Якщо ви даєте свої, свою дитину в школу, в садочок, ви повинні знати, що там безпека. Ось так. Особливо в ті райони, де часто прилітає Харківська область, Сумська область, Запоріжжя. Ви самі знаєте, Херсон, ви самі знаєте, де часто прилітає. Особливо, особливо там. Ось так. Тут карти так кажуть. А так можете спокійно віддавати дітей до школи. Я не знаю, чи буде очно, чи буде заочно, я маю на увазі онлайн. Ось, чи стаціонарне, чи ні. Ось, але якщо ведете дітей до школи, питайте, щоб було е, укриття. Ось так, мої дорогенькі. Є укриття, перевіряйте ці укриття, не просто так. А ось ця карта говорить, ваша е, придирчивість до вчителів – це ваше право. Це ваше право. І ця карта про це теж говорить. Це ваше право запитати. Ні, не даєте в школу. Ось так. Просто так. Піклуйтеся про своїх дітей, мої дорогенькі. Ось якось так. перше вересня, да, будуть прильоти. Ось, так само, як і двадцять четвертого були, вони вже і до, і після. І знаєте, як... Не хочу саркастично щось говорити, але вже як пити дати. Москалям уже просто нетерпячка. Гаразд, мої дорогенькі, ну, ви всі знаєте, як це все відбувається. Можете давати. Ось, карти показали, що це для багатьох свято, дійсно свято. Я це пам'ятаю, це для мене теж з дитинства, це все. Зразу емоції, аж плакати хочеться. Ну, для мене це була така традиція така, знаєте, ностальгія за, за тими часами. Мається на увазі не за совком, а саме школа. Ну, якось торжественно це все було, якось. І воно до цих пір, напевно, так і лишилося. Я тепер не знаю, як. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу, за ваші запитання, підказочки.
Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. І бережіть себе і своїх дітей. На все добре, мої любі.